І сьогодні Неїжко буде їсти суши wok. Це не та тема, від якої ти маєш кайфувати, але ніби це, вибачте, типу соплі якісь, ну щось таке. Я хочу розіграти сет, який я замовив. Отак тут йде рис, а оце лише шапочка зверху невеличка. Це ніби хтось з дитини приніс зі школи свій обід, ланчбокс. Мені здається, в магазині роблять смачніші. Тут солодкий омлет. Я не знаю, де вони взяли настільки хімозну поливку, яка перебиває все, ніби просто хімічний завод у тебе в роті. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти суши wok. Я замовив суші, супчик, здається, ще якась там локшина була. Так, це мені коштувало 1377 гривень, я так розумію, була безкоштовна доставка, і 15 гривень мені з мене взяли за упакування. Довезли швидко, щось типу за 45 хвилин, ну коротше, прям швидко. Давайте відкриємо цей перший пакет. Так, що я бачу? Є серветки. Окей, нам знадобляться. Ви знаєте, Неїжко любить щось розлити і потім це витирати серветками. Я вказав комплектацію на 6 осіб. Давайте зараз подивимось, наскільки мені поклали. 3 точно бачу. Що це? Якась вилка, я так розумію, для локшини з ще однією серветкою. Ложка, я так думаю, це для супчику. А в мене загув холодильник, і я зараз іду його вимикати. Ти йо-моє, зараз світло вимкнуть знову, як я потім знімати буду, скажіть мені, будь ласка. Я вже замахався з цими вимиканнями світла. Де ти вимикаєшся, холодильник? Слава Богу, це одна кнопка. О, ідемо далі. А ще я бачу 3 палички. І того в нас виходить 6 паличок, як просив, так і поклали. Логічно, логічно. І серветок, це, я так розумію, також на 6 людей. Типу на кожного по штучки 3-4. Що в нас ще тут є? Соєві соуси. Соєві соуси брендовані. Тут суши wok написано. Щоб я точно не забув, від кого в мене лежать нез'їдені соуси соєві в холодильнику. Якщо в тебе також після доставок лишаються соєві соуси в холодильнику, став лайк, бо в мене там інколи півроку лежить васабі, доки не стане знову порошкоподібною. Ви коли-небудь взагалі проводите ревізію холодильника? Я то останнім часом просто змушений переїжджати, бо ось мій будинок, а ось моя автівка, тому, будь ласка, не нехтуйте тривоги. Я вам кажу людина, яка знає, що каже. І допомагайте нашій армії. Всі рахунки в описі під відео. Так, все, комплектація є. 6 соусів ми маємо, а імбірі лише 2. І васабі лише теж 2. Прикольні такі штуки, ніби лінзи тут лежать. Прикиньте, такі лінзи на очі вдягти.
Це своєму молодшому брату передаю, він носить лінзи. Якщо ти носиш лінзи, напиши в коментарях, який у тебе зір. У мене, здається, 2 одиниці, щось типу такого. Давно не перевірявся, може вже не так. Пиши <laughs> свій зір. <laughs> Так, погнали, перший боксик. Це... Йо. Пахне ця штука дивно. <laughs> Чомусь воно пахне солодким. Мені здається, це я випадково якось замовив десерт. Так, давайте ми цю штучку залишимо на кінець. Раптом я її скуштую і не зможу потім робити огляди. Погнали супчика. Ох, позакрив. Ну, суп гарячий. От я прям відчуваю, він, ну, не те, що теплий, він гарячий. Мені в руку припікає. Чим мені не подобається цей термощуп, тому що він куплений в розетці за 129 гривень чи щось таке, і він довго набирає температуру, тому почекаємо. Я думаю, все. І так, у нас тут вже 55 градусів. Ось, давайте вам покажу. Це нормально так, це дофіга, це гарячий суп. Ніби шашлик з'їв. Ложечка справді кошмарна, нею їсти супчик, ну таке щось. Або це з заводу вона така ребриста, або <laughs> вона чимось забруднилась. Сподіваюсь, все норм. Зважимо ми наш супчик, потім будете в коментарях писати: ти не зважив, почому нема, скільки важить супчик, я хочу супчик, а я не знаю, скільки він важить. Ой, 319 грамів. Зрозумів? Зрозумів. Лососова юшка по-японськи. Взагалі, у суши wok дуже цікаві назви, ви далі це зрозумієте. Так, юшка з лососем по-японськи. Оце, я так розумію, це не лосось, це щось по-японськи. Можливо, це тофу чи яка ще інша соя. Ну, скоріш за все, це соя є. Лосось я знайшов. Давайте ми зважимо взагалі, скільки тут лососю у мене. Лососю. Лососю. В принципі, 4 шматочки. Та ти дивись. Ніби рибу ловлю, а вона зривається з крючка знову. Ну все, ну, та ні, ще є. Ого, та ти що? Мінус там жижка. Коротше, 15 грамів лосося тут лежить. На цю порцію в 300 грамів. Це як вважаєте? Це багато чи мало? Ну, на один зубок смак лососю ти відчуєш. В принципі, суши wok, мені здається, це не та тема, від якої ти маєш кайфувати супер лососем, щоб його там було дуже багато і так далі. Ну, це 79 гривень, чи скільки воно коштує. Ну, давайте їсти. А можна забрати звідси оце по-японськи, будь ласка? Що це таке? Оце що таке? Це, можливо, це яєчний білок, типу якийсь, я не знаю, що це, але воно дуже несмачне.
Воно цьому супчику заважає. Воно дає смак того, що, ну, відчуття того, що ти не лише бульйончик просто п'єш, а щось твердіше по структурі по своїй, але ніби це, вибачте, типа соплі якісь, ну щось таке. Ніби це ти йдеш зимою, знаєте, в тебе конденсат збирається, і ти такий <laughs> отак робиш. <laughs> Якщо ти зараз їси, а під мої відоси скоріше це все ти їси, бо їх не можна дивитись. Якщо в тебе немає нічого смачненького перед обличчям зараз, то вибачай, я не хотів. Ну, але порівняння є порівняння. Давайте далі, давайте рибку з'їмо. Блін, я навіть не знаю, що сказати про цю юшку по-японськи. Мені на смак, ніби це варили, тут яйце, трошки водорослі. <coughs> Ой, ніби сюди просто в ту жижку, яка ніяка на смак, отак висипали банку консерви з лососем. Ось такий смак воно і має. Чи рекомендував би я ось цю юшку? Ну, мабуть, ні. Ну, особисто я б її не брав би більше. Оце один раз куштував і досить. Як ви, як хочете. Якщо ви любите цю юшку, можливо, є фанати, прапор вам в руки, ви великий молодець. Все. Я до ваших смакових цих фантазій і як це, ізвращень не лізу. <laughs> І ви до моїх не лізьте. Любі сабскрайберси, я думаю про вас кожного дня, тому я хочу розіграти сет, який я замовив в цьому закладі Суши Wok. Сет листопадовий, щоб ви скуштували те саме, що скуштував я. Якщо у вас немає суші wok, то я вам замовлю декілька ролів з іншого закладу, наприклад. Сподіваюся, у вас є суші wok, тому що ви маєте це відчути. Що для цього потрібно? Дуже просто. Потрібно написати в коментарі назву свого улюбленого ролу та свій нікнейм в інстаграм, щоб я зміг з тобою зв'язатися, якщо ти виграєш. Це потрібно зробити в одному окремому повідомленні. Все. І то, і перше, і друге. Тут зрозуміло? Моргни, кліпни очима, якщо зрозуміло. Зрозуміло, бачу. А ще обов'язково додивись це відео до кінця. Краще постав його другий раз на перегляд. Я тобі буду дуже вдячний. Все дуже просто. Розіграш буде в мене в інстаграмі, тому підписуйся на інстаграм і слідкуй. Бажаю тобі успіху і смачного. Давайте ми ще одну тепленьку страву з'їмо. Це теж гаряча страва. І на відчуття, на дотик вона гаряча. І мені в коментарях пишуть: ой, взяв би, нагрів би в мікрохвильовці. Ну, по-перше, в мене ось тут, де я зараз мешкаю, мікрохвильовка нещодавно з'явилась. А по-друге, ну come on, я замовляю з доставкою, щоб мені приїхала страва, яку я ще в якусь там піцу розігрію в мікрохвильовці. Ну тоді, блін, тоді я можу заморожену піцу купити. Я не знаю, я можу піти на вулиці десь знайти піцу, поїсти тоді там з підлоги. Доставка — це, типу, тобі мають там якнайшвидше привезти гарячу страву, щоб було схоже, наближено дуже до того, що в закладі. Правильно ж? Ось так виглядає цей бокс. Що у нас тут? Морква, Каша. А що за каша? Це хочете сказати рис. Ага, скоріш за все, да, це рис з кунжутом просто. Пахне на смак, на запах, як лечо. Бачу тут гриб якийсь, шампіньйон. І все. Та і все. Ну, скоріш за все, тут селера і оце що таке. Курка. І має це все трошки... Огірочок ще є. Має трошки кисло-солодкий присмак. Слухай, я знаю. Напиши, що ти зараз їси під час перегляду відосу. 427 грамів. Давайте будемо куштувати. Ну, це цікавіше, ніж минула страва. Набагато. Має приємний кисло-солодкий смак. Відчуваю моркву, трохи куриці і рис. Страва тепла. Я, мабуть, не скажу, що це супер класна страва, що прям там 10 неїжків з 10, але на 5 неїжків з 10 воно тяне. Це тут рис з овочами, трошки кисло-солоденький і відчувається курочка. Нічого більшого про цю страву не можу сказати. Тепла і нормальна. Ось. Якщо в суші wok захочете взяти якусь собі таку штуку, норм вибір. Це ми ще до ролів не дійшли. У мене там дофігіще ролів. Бокс не підписаний, невідомий. Я зараз не буду зрівнювати, на яку це сушину взагалі схоже, тому що це буде супер дуже довго. Це рол ось такий ось. А, тут навіть два. Так, цікаво, цікаво. Ну давай, неїжко, розлий, розлий, давай, давай. Я чесно хотів відкрити його нормально, але оця пімпочка до останнього трималась, і мені довелось прикласти більше зусиль, і воно знову розлилось. Мене такі в психіатричну лікарню можуть забрати з такими оглядами. Претензій до суши wok тут немає. Це <laughs> чисто моє відкривання соєвих соусів. І оцю лінзу відкриваємо, яка називається васабі. Пахне хріном, звичайним причому хріном. А це означає що? Що у нас в Україні справжнього васабі не те, що немає, а ну майже немає. І все це фарбований хрін. О, ніфіга собі відкрив Колумб Америку. Да, будете знати тепер, що ви їсте хрін, а не кайфуєте від васабі зазвичай. Давайте ми це лись мазь зробимо. В коментарях у мене просили робити першу дегустацію, там, наприклад, соусом, а іншу без, щоб відчути, яка страва без соусу. Я без соусу, здається, ні одної сушини в житті не з'їв, але я спробую. Тоді мені потрібно буде з'їсти в 2 рази більше. В принципі, чим неїжко в житті і займається. Давайте перше без соусу. Що це таке?
Ну, звісно. Угу. Клас. На картинці це виглядає зовсім по-іншому. В принципі, як і завжди, знаєте. Love Tori запеч рол. Love Tori запеч рол. Типу якийсь сленг, знаєте. <laughs> Можливо, Торі це якась начинка, яка тут є в ролі, я просто не знаю. Але якщо це від Love Story, то чого? <laughs> Ну добре. А я вже з'їв одну, да? Як завжди, неїжко може з'їсти, а потім важити. І ви такі: о, що це він наробив? Як я тепер дізнаюсь? А ніяк не дізнаєшся. <laughs> Давайте я ці зважу. Мають важити 70 за дві штуки. За дві, за дві, за дві. А важать 81. Тобто, в принципі, у нас трошки більше їжі, ніж могло бути. Сподіваюсь, такий тренд буде і надалі тут. Так, а що взагалі тут я всередині бачу? Сирна шапка. Ну, така шапка, яку ти вдягаєш в школі в 6 клас, яку тобі мамка купила. Ну, типу, вона максимально, типу, жахлива. Ну, знаєте, шапка-ушанка в 6 класі. Тобі така ще з беретиком тут. <laughs> Боже, крінж. І ось така шапочка отут знаходиться. На вигляд вона, ну, не дуже апетитна. Ну от, давайте соусом. О, а з соусом все смачніше. Пам-пам! Давайте цю запечену історію. А в ній там всередині рис. Причому рис ось десь до сюди йде. Отак тут йде рис, а оце лише шапочка зверху невеличка. Написано було, що це краб. А що це за краб? Майонез зі смаком крабу чи що це? Крабові палички? Краб-крем перший в складі стоїть. Не рис якого більше, а краб-крем. А потім тільки рис на другому місці. Угу. Норі, соус, які. Тобто тут, розумієте, краб-крем йде на першому місці. Ну мені здається... А, ну да, давайте от я цей краб-крем. Ну так, це крабова паличка. Зверху майонез. Ось. А оце все інше, оце отак, це рис. Давайте я сюди покажу. Бачите? А оце краб-крем. Оцей краб-крем, крабсбургер оцей. І він має бути, як на мене, на другому місці. Тобто його менше в складі. Так, це ж я без соусу. Ну, без соусу так, я відчуваю, в принципі, крабову паличку з майонезом і рисом. Не те, щоб це прям краб-крем. Назва класна, знаєте. Прийшов би я в якийсь дорогущий ресторан, мені кажуть, чи бажаєте ви краб-крем з соусом які, не знаю. Я такий, ой, звучить щось класно. Нічого не класно. Щодо взагалі смаку того ролу, то, ну, норм. Ну, давайте так, їсти можна його. Це не найсмачніший рол і дотягує до середнього. Ось так. За свої ціни, а це, ну, дешево, наприклад, дотягує до середнього по смаку. Але, ну, можна знайти і краще. У мене колись був відос про Осама суші, наприклад, де ти велику начинку отримуєш, багато риби і так далі. Коментарі були неоднозначні. Я скажу, що в Осама суші я також замовив був другий, третій раз. Другий раз було все супер. На третій раз Тоді я ще їздив у Львів, було дуже часто. Приїхав у Львів, замовив в тому ж самому закладі, у Львові саме, а другий раз був в Києві, третій знову у Львові. В тому самому закладі і залишився не те, щоб, ну, не дуже задоволеним. Авокадо був твердий, а я відмічав дуже м'яке авокадо. І скажу так, що смак дуже залежить від повара і, можливо, не знаю, від зміни всієї, що на кухні. Ось так. Бо заклад той же самий, можливо, інший повар, можливо, інші якісь продукти, без поняття, але от, ну, навіть один із чотирьох мені попався не дуже смачним. Так, погнали! А що всередині цього ролу? Всередині цього ролу я бачу огірок і бачу таку ж суміш типу крабових паличок, як ми тільки що куштували в краб-кремі. О! Давайте з'їмо, я вже вимазався в якусь мазюку. Крабова паличка. Щось тут на смак доволі цікаве, незвичне. Але не скажу, що це щось смачно цікаве. <laughs> Більше незвичне. Давайте соусом оцю штуку, яка зламалася, не відклеїлась. Щодо самого рису. Сушини трохи розпадаються. Рис клейкий, але ні, не скажу, що він переварений. Він в міру альденте. Давайте скуштуємо це філадельфія. І це філадельфія, наскільки я пам'ятаю, з назви з яблуком. Угу. Ви зрозуміли, так? Я дуже поспішаю зняти, поки є світло, тому я забуваю зважити. <laughs> Але яблуко в ролі – це на кордоні добра та зла. Ось що я можу сказати. Груша, наприклад, груша з сиром з пліснявою – це смачно. Виноград там з сиром – це смачно. Якийсь там манго або гранат додати до м'яса, до стейку – це смачно. Яблуко в ролі – це не смачно. Це ніби хтось з дитини приніс зі школи свій обід, ланчбокс, в якому було декілька ролів і яблуко порізане. І він тим ланчбоксом грав в футбол, і воно все зліпилось в одне, і вийшов рол з яблуком. Давайте без соусу. Чи я без соусу їв? Ні. Не знаю, яблуко дуже перебиває абсолютно всі смаки. Я тупо зараз їм яблуко собі, якийсь голден чи семеренко, чи яке там ще яблуко буває. Не буду я зважувати його, вже я з'їв з них багато. Так, переходимо до наступного боксу. А наступний бокс, це, я так розумію, вже пішов сет, який називався у мене листопадовий чи сет листопада. Щось таке. Коротше, сет сезон цього місяця. Ой, а що так пахне? Пахне тунцем з консервованим, ну, з консерви, з банки, з бляшанки, звичайної тунець. Ну, ви, думаю, всі зараз, якщо зробите ось так.
А ось цей смак відчули, точніше аромат. Ну, давайте почнемо з цієї Каліфорнії. Теж з усім крабом. Все в них майже йде з цим перетертим крабом, а-ля крабова паличка. Погнали. О, розвалився. Імбір гострий. Ого, неочікувано. Ого. Ого, давно я такої <laughs> насиченого імбірю не їв. Давайте ще раз без соусу тепер. Ну, віддалений смак крабової палички я отримую. І, в принципі, все. І повний рот сухого кунжуту. <laughs> Давайте перейдемо до цієї шапочки. Всередині знову крабова фієрія. Ну, що це таке? Ай. Це spicy. Я відчуваю невелику пікантність. Але ви знаєте, що я не дуже фанат гострого. І ось скажу, що ця штука для мене не гостра. Лише віддалено там десь щось прогріває. Ніби таку капельку випив 40-градусної. <laughs> Ось одну капельку, отак щось далеко-далеко-далеко десь там отак гріє, гріє. І все. Ой, а я соусом вже їв. Ладно. Сушина, яка падає в соєвий соус і там купаються. І підходить дуже пісня «Піду втоплюся у річці глибокій». Без соусу навіть смачніше, але до середнього не дотягують трошки. А ці якісь, ну дуже ніякі. Мені здається, в магазині роблять смачніші. До речі, пиши в коментарях, якщо хочеш огляд на магазині роли. Пиши в коментарях. Погнали! Оцей з тунцем супер пахучий. І оця штука, ніби під гніздом голуба рол сидів, зверху поливка. Дуже відчуваю тунець, а точніше смак консерви. Але хочу відмітити, що тут є щось солоденьке. Можливо, це оця чука. Солоденький присмак є. Чи це, що це за тунець такий? Іди сюди. Так, що ти таке є? Це щось не те, чим мені здалось на початку. Це не той тунець з банки. Це щось солодке. На диво, це щось м'ясне, рибне, солодке. Та давай. Реально, це наполовину взагалі солодкий рол. Не можу похвалити. Не можу дуже засрати, сказати, що прям, ну, жах, їсти не можна. Їсти можна. Ось, мабуть, такий вислів можна сказати про ці суші. Типу, якщо мене запитають, що, як, я скажу, ну, Їсти можна. Суши WOK – це велика мережа, сушильня, <laughs> чи як правильно сказати, закладів, де роблять суші. Причому доволі дуже велика. Ну і вони і не позиціонують себе як супер смачні роли, я так думаю. Якщо це так, то це дивно. Які красені. Нагадую, що у нас є ще там якийсь дивний десерт. Далі, поїхали. Беремо ось цю таку штуку. О, що це таке? <laughs> Виглядає ніби бантик у першокласниці на лінійці в школі. І всередині, я не знаю, що це таке, ну ладно. Воно мені весь рот склеїло. Давайте ми розберемо, що це всередині. Воно дуже тверде. І це курка. Це рол з вареною куркою. Давайте соусом. Рол з вареною куркою. Чомусь мені взагалі, де є варена курка, ну нічого не заходить. Бо це тупо смак вареної курки для супу, яку спочатку відварили, а потім поклали не в суп, щоб там смак бульйончику якийсь був, а ось сюди. Таке життя, що поробиш. В принципі, часи зараз непрості, я згоден. Але дуже багато закладів роблять дійсно якісну смачну їжу, не дивлячись ні на що. Як у них так виходить, я не знаю, але вони величезні молодці. Ви круті. Давайте соусом цю штуку попробуємо, що тут всередині. Теж курка. Ну таке. Зверху такий самий цей spicy лосось з кремом з якимось, який йшов і в попередніх ролах. Абсолютно такий же самий. Тільки, слава Богу, він перекриває смак вареної курки. Тут немає курки. Слухайте, ні, я тут не бачу курку. Видно, то мені якось випадково приклеїлась одна, чи що це таке? Так, давайте глянемо, що тут всередині замість курки. Тут солодкий омлет. Повітряний, я так думаю, що це омлет. Чому він, бляха-муха, солодкий, я не знаю. Ось що це таке? На смак ніби губка. Ніби я їм жовту кухонну губку, пропитану цукровим сиропом. Погнали! Десерт! Друже, а якщо ти раптом хочеш допомогти розвитку каналу, щоб Неїжко продовжував їсти далі, чесно скажу, допомога мені потрібна. Але, якщо можете. Якщо не можете, не потрібно. Залиште собі, вам потрібніше, можливо. А якщо є можливість, то я прийму будь-яку допомогу, мені навіть <laughs> одну гривню кидають по приколу. Для цього є МоноБанка і для цього є Patreon. Ось мої монобанкери, а ось патреонники. Величезне вам дякую за допомогу. Ви величезні молодці. І ви ніби максі рол Філадельфія, в якому рибка отак на 360 градусів і отака товстенна.
Ось так. Так, а що це? Це щось не то. О, пахне дуже хімозною штукою. Дуже, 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 дуже хімозною полуничною поливочкою. Ну, прям це навіть на полуницю не схоже, якби не колір, я б не здогадався. Давайте скуштуємо, що це. Якось так називалось, воно щось з горіхами там. Я думаю, я в цьому світі куштував все вже. Єдине, що тут смачно, це смак горіхів. Я не знаю, де вони взяли настільки хімозну поливку, яка перебиває все, ніби просто хімічний завод у тебе в роті. Але це не те, чим здається на перший погляд. Ну що, друзі, їжте смачно, бо їжа це смачно, чи смачно в суші wok? Як я вже сказав, їсти можна. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і пишіть коментарі для розіграшу. Це обов'язково. І подивись цей відосик, будь ласка, до кінця. Угу. Все, бувай! А я пішов переварювати це все. Фух.